Незабаром на Миколаївщині стартує новий опалювальний сезон. Як тільки середньодобова температура буде триматися протягом 3 днів на позначці нижче плюс 8 градусів за Цельсієм, почнуть подавати тепло усім споживачам. Водночас тарифи за опалення залишаються незмінними, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Гладков.
Нафтогаз України утримує цінову політику на природний газ для теплопостачальних підприємств по категорії населення, і це дозволяє забезпечити стабільність цінову на ринку виробництва теплової енергії. Відверто кажучи, що є інші складові, які впливають на зазначений процес. Обласна військова адміністрація створила територіальну комісію. Ми погоджуємо теплопостачальним підприємствам різницю в тарифах і сподіваємося, що зазначене питання буде вирішено.
З 1 жовтня цього року на ринку розподілу природного газу функціонує Миколаївська філія товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України».
Вже більшість наших споживачів адаптувалась до і сплати рахунків зазначеної організації, і я думаю, що, знаходячись в державному управлінні, зазначений суб'єкт господарювання буде показувати більш результативні приклади своєї праці.
Також Євген Гладков наголосив, що критична інфраструктура вже готова до нового опалювального сезону.
Окремі об'єкти у нас соціальної сфери дійсно включені в роботу в періодичному режимі, це порядка 246 об'єктів. Ну і наш супутник атомної станції міста Южноукраїнськ теж розпочав опалювальний сезон з 16 жовтня поточного року, отримуючи теплову енергію від ВП «Південна Українська АЕС».
Завдяки допомозі міжнародних та українських донорів Миколаївщина наразі має тепловий резерв. Це допоможе забезпечити теплопостачання важливих об'єктів інфраструктури у разі кризових ситуацій.
Слова вдячності за постачання значної кількості трубної продукції, запірної арматури. І ви бачите, що значні обсяги робіт по заміні теплових мереж проводились поточного року, що буде впливати на надійність теплопостачання наших споживачів.
Євген Гладков впевнений, усі служби сприятимуть якнайшвидшому усуненню аварійних ситуацій у разі їх виникнення. Маючи тепловий резерв, необхідне обладнання та укомплектовані бригади спеціалістів, є висока вірогідність того, що цей опалювальний сезон буде стабільним. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».